Вітаю! Питання, яке, напевно, турбувало всіх нас з самого початку пандемії, чим же коронавірус SARS-CoV-2 власне відрізняється від грипу і чому він такий небезпечний? Тому в цьому відео ми пропонуємо вам дослідити, що таке респіраторні інфекції і яка між ними відмінність. Респіраторні інфекції – це захворювання, що виникають при ураженні дихальної системи, носа та носових пазух, горла, дихальних шляхів та легень. Респіраторні інфекції переважно мають схожі симптоми – кашель, нежить, головний біль, слабкість, гарячку, хоча й спричиняються різними збудниками. Через те, що симптоми дуже схожі у різних типів інфекцій, хворобу може бути важко діагностувати. Більшість респіраторних захворювань проходять самі по собі. Проте деякі з них вимагають вчасного медичного втручання. Тому кожен дорослий має знати основні ознаки таких хвороб для того, щоб вчасно звернутися за медичною допомогою та уникнути розвитку різних ускладнень або смерті. Отож, зупинимося на схожих та відмінних рисах окремих видів респіраторних інфекцій. У чому подібність COVID-19 та грипу? Обидва віруси мають схожі симптоми: кашель, нежить, біль у горлі, підвищення температури тіла, головний біль та слабкість. COVID-19 і грип можуть протікати з різним ступенем тяжкості. Перебіг хвороби може не мати симптомів або бути легким, тяжким чи середнім. І грип, і COVID-19 можуть закінчуватися смертю. Обидві інфекції, COVID-19 та грип, мають повітряно-крапельний шлях передачі. Збудник хвороби виділяється зараженою людиною при кашлі, чханні та розмові. Краплі та аерозолі із збудником інфекції можуть потрапляти в очі, ніс або рот людей навколо, як правило, якщо вони знаходяться на відстані менше як 1 метр від зараженої особи, а іноді і далі. Заразитися COVID-19 та грипом можна також, якщо людина торкається спочатку заражених поверхонь, а потім своїх очей, носа чи рота, при цьому не миє руки. Хоча заразитися вірусним збудником COVID-19 та вірусом грипу можуть представники всіх вікових груп, підвищений ризик тяжкого перебігу хвороби та смерті внаслідок COVID-19 та грипу загрожує людям старшого віку.
Людям будь-якого віку, які страждають на хронічні захворювання, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, онкологічні хвороби, хронічні обструктивні захворювання легень. Люди з пригніченою імунною системою, зокрема внаслідок ВІЛ, СНІДу, хіміотерапії чи прийому стероїдних препаратів або наявності злоякісних новоутворень. Високий ризик зараження як COVID-19, так і грипом мають працівники охорони здоров'я. Тяжкий перебіг грипу та COVID-19 загрожує вагітним та породіллям. Які ж схожі ознаки COVID-19 та грипу? Вони відносяться до вірусних інфекцій, що поширюються повітряно-крапельним шляхом передачі та через забруднені збудником різні предмети побуту. Уражають дихальну систему, у тяжких випадках інші органи та системи. Деяким групам населення загрожує підвищений ризик захворіти як на COVID-19, так і на грип. Одні профілактичні заходи ефективно захищають від обох інфекцій та попереджують їх. Це вакцинація. Проте у перебігу грипу та COVID-19 можуть бути відмінності. Грип має менший інкубаційний період, час від зараження до появи симптомів, ніж коронавірусна інфекція. Інкубаційний період під час зараження коронавірусом сягає 5-14 днів, грипу до 3 днів, найчастіше 1-2 дні. Інтервал між зараженнями послідовно двох людей для COVID-19 оцінюють у 5-6 днів, а для вірусів грипу він становить 3 дні. Це означає, що грип може поширюватися швидше, ніж COVID-19. Передбачається, що інфікована вірусом SARS-CoV людина може заразити від 2 до 3 осіб. Це більше в порівнянні з грипом. Діти є важливим фактором передачі вірусу грипу в суспільстві. Вірусом SARS-CoV-2 діти інфікуються рідше, ніж дорослі, і частота випадків у віковій групі до 19 років є низькою. Фахівці стверджують, що 80% випадків коронавірусної інфекції COVID-19 мають легкий чи безсимптомний перебіг. 15 є тяжкими і вимагають кисневої терапії, а 5 є критичними випадками, які потребують штучної вентиляції легень. Ці важкі критичні випадки COVID-19 серйозніші, ніж під час грипу. Смертність внаслідок COVID-19 є вищою від рівня смертності грипу.
Наявні дані підтверджують, що смертність складає від 3-4% від кількості захворілих на COVID-19. Для грипу смертність не перевищує 0,1%. Основна відмінність COVID-19 від застуди та грипу – втрата нюху і смаку. Часто спостерігається сухий кашель, який має тривалий характер. Він може супроводжуватись болями в грудях. Також спостерігаються такі симптоми коронавірусу: лихоманка, сухий кашель, задишка, характерна сильна втома, біль у м'язах, біль у горлі, головний біль, втрата або порушення смаку або запаху – характерний симптом. Рідші симптоми – діарея, кон'юнктивит, шкірний висип або зміна кольору пальців, рук і ніг. Якщо у вас з'явилися вищезазначені ознаки хвороби, проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем, спочатку по телефону щодо подальших дій, та залишайтеся вдома. При погіршенні самопочуття викликайте лікаря або завітайте до нього на прийом. Для ефективного захисту від COVID-19, грипу та уникнення тяжкого перебігу хвороби необхідно дотримуватись протиепідемічних та профілактичних заходів. В першу чергу вакцинуватися відповідною вакциною.